Три людини залишилось один мене в будинку. Yeah. Боже, це така це. Боже, ви бачите цю! Ви, ви бачите цю зуму! Ви подивіться, він просто наверху і в його сторону зону. І в його сторону зу. В Його сторону зоо!

Це була би така класна показова каточка чисто цей перед сном.